Привіт всім! Сьогодні трошки дощик перестав капати, і ми вирішили розбити ще одну ділянку під малину. Що ми будемо робити? Ось так поставили міточки і будемо прокопувати такий рівчачок. Я думала, що після дощу воно трошки розмокло, а виявляється, ні. Ну, тут схил. І ми, коли розкопаємо, то і засипемо мульчею, там всякими паличками, дровами, то вода буде затримуватися і для малини це буде добре. Ось така буде у нас тут траншейка, а потім ми підемо в ліс. Я там уже не згрібала кучки. Це теж наша ділянка. І засипемо дно рівчачка. Доки Дмитро копав канаву, ось так, я нанесла отаких паличок, гілочок і буду складати це все на дно рівчачка. Отак засиплю на 10-20 сантиметрів. Ось так. А зверху ще нагребу листячко і ось так покладу. Потім оцю земельку, що тут лежить рівчачком, і тут трішки щешу засиплю, і вже в мене буде основа для саджання малинки. Я навіть ось трішки знайшла прошлогодньої малинки, посіла трішки. І що ми зробили сьогодні? Я буду отак іти, щоб видно було. Бачите, ми цей рівчак заклали такий перепрівший дровами такими і листям. Ще якщо я знайду ось такий рівчачок, ще якщо я знайду траву скошену, сіно, то ще покладу зверху. І не треба ні перегною, нічого. Це буде дуже гарна подушка для поживних речовин для малини на декілька років. Пройдуть дощики, і ми будемо саджати кущ. Ми підготували рів на іншій ділянці, і нам потрібна малинка, щоб там її висадити. Ось тут у мене, можна сказати, вже перетворився на розплідник, тому що тут було три ряди, а вже бачите, як заросло. Плодів немає, бо сильно на сонці. Будемо переносити в інше місце. Зараз накопаємо. Дивіться, який кущик.
Зараз покажу, скільки ми нарили. Колись я взяла у сусідки отаких 15 штучок. Дивіться. А тут навіть малинки були. Ось, бачите, ремонтантна. Ось дивіться, скільки ми накопали. Ось так. І навіть ще залишилося на розмноження. Засадимо дуже багато. Ось так. Їдемо саджати. Пройшло 2 дні, як ми робили цей рів, заповнювали його органікою, грубою, а потім листям зверху. Пройшов дощик, він її примочив, цю органіку. І зараз ми будемо готувати вже грядку під посадки малинки. Ми беремо оцей край і отак будемо загрібати всередину рівчачка. А з цього боку лопатою отак підкопаємо і теж всередину. І бачите, виходить така гарна грядка. Тут навіть стежка ось така виходить, можна ходити. От. І нічого, ніякої землі привозити, я ось так покажу, не треба. Просто щесати з одного боку, там буде стежка, і засипати те, що ми викопали напередодні. І можна отут саджати малинку. Зараз я трішки покажу, як я це роблю. Може, хто не зрозумів, як я пояснюю. Це я з одного боку зробила, тепер з іншого.
Потім сапкою трішки підрівнюємо. І потім беремо граблі і отак розрівнюємо. І так до самого краю. А ось уже приїхала малинка. І ось такий вийшов кінцевий результат. Бачите, ніби тераска вийшла така. Грядка-сходинка, як я їх називаю, на схилі. Ось так. Круто, да? І потім я зробила луночки. У мене тут 13 метрів ділянка вийшла. Вийшло 47 луночок. І я вже перебрала і підготувала саджанці. Є дуже гарні, навіть відростки нові. Ось такі корінці. Є трішки менші, але теж вже почали наростати. Ось бачите, так що зараз розкладу. Де більше, може, я висаджу. Отам у наш малинник, і там койде є пусті місця. То я там попідсаджую, бо дуже накопали багато саджанців. Сусіди мені включили музику, щоб мені не так було скучно сажати. Дивіться, що в мене вийшло. Ось так. Посадила в два ряди, тому що сходинка велика і вона може розростатися і в одну, і в другу сторону. Їм нічого не заважатиме. Зараз візьму чуть-чуть водички, наберу в струмочку і позаливаю під кожну ямку, щоб корінчичко добре огорнула земелька. І потім оці дуби, що ростуть, тут скинуть своє листячко і добре замульчують, вкриють на зиму цю малинку. А далі зараз піду підсаджувати до старої малинки, до старої ділянки. Ну, ось так ми з вами сьогодні попрацювали. Вже й полила. Чекаємо листопаду, щоб вкрили наші малинки Ковдрою на зимку, і вони гарно перезимували і дали нам великий урожай. Я весною ці трішки обріжу, а ту старішу обріжу під корінь. Подивлюсь, як вона буде себе вести. До зустрічі, підписуйтесь, буде цікаво.